Міському голові оголосили підозру в вимаганні й отриманні неправомірної вигоди, а суд обрав запобіжний захід. двадцятого червня, нагадаємо, мера затримали посеред вулиці. двадцять третього з'явилась офіційна інформація на сайтах Нацполіції та Житомирської обласної прокуратури. Згідно інформації поліції, посадовця викрили на одержанні двох тисяч доларів неправомірної вигоди.
За цю суму мер міста мав вирішити питання щодо надання дозволу виконавчим комітетом міської ради на встановлення двох тимчасових павільйонів, погодження відповідних проєктів та підключення вказаних павільйонів до міської мережі водопостачання та водовідведення.
За версією слідства, кажуть в прокуратурі, мер лобіював вирішення питання на користь підприємця.
На засіданнях робочої групи та виконкому й особисто підписав відповідне рішення. Загалом за два об'єкти дві тисячі доларів. Саме під час передачі цієї суми двадцятого червня чиновника затримали правоохоронці.
Чоловіка затримали у процесуальному порядку. На підставі отриманих доказів поліцейські повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
За клопотанням обласної прокуратури суд обрав міському голові запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внесення двохсот сорока тисяч гривень застави.
Житомирською обласною прокуратурою також подано до суду клопотання про відсторонення посадовця від посади.
Відповідно до статті шістдесят другої Конституції України, особа є невинуватою у вчиненні злочину, доки її провину не буде доведено у законному порядку та встановлено вироком суду.